Замерз.
Мене звати Дмитро, фамілія моя Шкута, я військовослужбовець, служу з чотирнадцятого року, майже безперервно. Ранок починається не з кави.
Скажи, так тепліше.
Ставте лайки.
Я отримав тяжкі поранення на Харківському напрямку, витягуючи з-під обстрілу побратима. Е, Отримав я е, травму двох ніг, у мене дуже були опухші коліна, робили постійно пунктування. Командир відправив мене на М Р Т, пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки. Е, Хрестоподібна зв'язка, вона фіксується біодеградуючими або титановими гвинтами. Вони також дороговартісні. «Врятуй кінцівку» допомагав мені їх придбати. На даний час я потребую заміни колінних суглобів. Ну, в мене незвичайний е, буде стояти протез, так як він, е, казали лікарі, він поєднаний між собою. Через те, що імпланти незвичайні, а з'єднані між собою, вони є набагато дорожчими, ніж звичайні. Вартість одного двісті двадцять п'ять тисяч. Мені їх потрібно два. Тому всіх прошу небайдужих долучитися до збору.